Ці вправи я роблю вже декілька років і вважаю, що своїм класним самопочуттям завдячую саме цим вправам, тому не перестану їх вам показувати. Це треба ввести в своє життя і робити їх щодня. Я роблю щодня. Ось так лягли, ручки під шию, підтримуємо і починаємо робити отакі коливаючі рухи. Це неважливо, чи робите ви в унісон ноги з головою, чи окремо. Неважливо взагалі. Треба просто так коливатись впродовж 2,5 хвилин. Або ж рахуєте до 180. Рахуєте ось так. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Та краще, щоб не морочитись, просто включайте музику, яку ми для вас підготували, і робіть. Для другої вправи нам потрібно невеличке полотенечко чи що є під рукою. Кладете під шию, ось так. Тепер піднімаєте руки і ніжки і трясете так само 2,5 хвилини. Або ж рахуєте до 360, ось так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. І так далі. Але краще, знову ж таки, включити музичку, яку ми вам підготували, і робити. Спочатку, можливо, буде важко. Якщо буде важко, зупинились на декілька секунд. Ось так от. Полежали і продовжуєте робити. Але з часом це буде дуже-дуже легко. Закінчили і зробили ось таку вправу. Ручки склали таким чином, ніжка до ніжки, закрили свої прекрасні очі і 5 хвилин спокійно полежали. Коли ми так лежимо, намагаємось виключити абсолютно всі думки. Тут у вас пустота. Це дуже важлива вправа для вашого здоров'я. 5 хвилин. Ставимо ось так ручки і натискаємо 10 разів. Далі зводимо ручки і натискаємо теж 10 разів. Опускаємо руки ближче до грудей і так само натискаємо 10 разів. Далі підводимо 10 разів руки назад.
Тепер так само відводимо їх вниз. Теж 10 разів. Тепер робимо ось такий рух.
You're some kind of butterfly. Baby, you give me
І тепер найкраще.
You whip up my
60 разів.
Don't leave me here.
Не поспішаємо.
Baby, you give me ice and fire.
Якщо нема сил зробити зразу 60 разів, то просто зупиняємося на декілька секунд і продовжуємо.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Після того, як зробили 60 разів, знову лягаємо ось таку позу, робимо декілька вдихів та видихів, розпрямляємо ніжки і повільно повертаємось, ставимо ось так ручки, повертаємо голову вліво, повертаємо голову вправо і повільно піднімаємось. Між основними вправами ми робимо ось цю додаткову. Вона потрібна для того, щоб гарно розтягуватися. І робимо вправу другу. Голову опускаємо вправо. Гарно опускаєте, не жаліючи себе. Розтягуєте, повторюєте 10 разів. Знову додаткова вправа.
Голову вправо, голову вліво, ручки опустили. Те ж саме повторюємо вліво. Нахили. Гарно розтягуємо шию. Спочатку може боліти, нічого, з часом це проходить. Знову наша проміжна вправа. Тепер ми голову повертаємо вправо 10 разів. Те ж саме робимо вліво. 10 разів. Між кожною вправою ми робимо ось цю додаткову, де гарно розтягуємо шию. Опускаємо голову вниз і гарно вкладаючи шию аж на плечі, дихаємо. Раз, два, три, чотири. Робимо повільно, не поспішаючи. Нам треба дуже добре розтягнути нашу шию. І те ж саме повторюємо вліво.
Голова важка, вона наче на тонкій стеблині опускається вниз, перекочується і перекочується. І знову наша додаткова вправа. Тепер ручки піднімаємо вверх, опускаємо, тримаємось кулачками, голову закидаємо вверх і рахуємо так до 7. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Розслабляємося і повторюємо так 10 разів. 10 разів зробили. Знову ось ця вправа. Все. І тепер ми повільно хитаємося вправо і вліво. Можна закрити очі, можна відкрити, це не важливо.
Коли ми так робимо, ми кажемо собі, що ми здорові, ми щасливі. Ми можемо звертатися до кожного конкретного вашого внутрішнього органу, розмовляти з ним. Це, можливо, звучить дивно, але таким чином ви додаєте собі здоров'я. Це про гарні позитивні афірмації. Ви можете казати, що ви повністю здорові. Ви можете казати, що ваш шлунок здоровий, ваше серце здорове, здорова ваша голова. Все те приємне, що ви можете сказати собі, своєму тілу і взагалі своїй душі. Просто так робите 5 хвилин. Це все. Дуже дякую.